Привіт, діти! Мене звати Світланка. Сьогодні я хочу пограти з вами і дізнатися, які ви уважні і як добре знаєте геометричні фігури. А для цього пропоную пограти у гру, яка називається «Знайди потрібну фігуру». Будьте уважними, починаємо! Подивись уважно і знайди фігуру квадратної форми червоного кольору. Так, молодець, правильно. Подивись уважно і знайди фігуру не синього кольору, круглої форми, не зеленого кольору. Так, правильно, молодець. Подивись уважно і знайди фігуру не синього кольору, трикутної форми. Молодець, правильно. Подивись уважно і знайди фігуру не рожевого кольору, прямокутної форми, не сірого кольору. Правильно, молодець. Подивись уважно і знайди фігуру не блакитного кольору, не овальної форми. Молодець, правильно. Подивись уважно і знайди фігуру не фіолетового кольору, ромб, не зеленого кольору. Правильно, молодець. Подивись уважно і знайди фігуру зеленого кольору, не круглої форми. Молодець, ти дуже уважний. Подивись уважно і знайди фігуру не червоного кольору, квадратної форми, не сірого кольору. Правильно, молодець. Подивись уважно і знайди фігуру синього кольору трикутної форми. Молодець, ти впорався. Подивись уважно і знайди фігуру не червоного кольору, прямокутної форми.
Правильно, молодець. Подивись уважно і знайди фігуру. Не блакитного кольору, не овальної форми, не фіолетового кольору. Правильно, молодець. Ти такий уважний, так добре знаєш усі геометричні фігури. Мені дуже сподобалося з тобою грати. Але мені вже час, тож до зустрічі!